Кухня, собівартість 200 тисяч гривень. Нижні фасади фарбований МДФ, широка секція під мийкою, піддон від протікання і сортер. Невеличкий, але є. Магічний кут Мюллер. Ось так раз, в бік і знову ж таки на себе. Ну і дерев'яне наповнення. По фасадам це у нас от шпон. Ручка ця так зацарапується, прямо от чийсь манікюр тут, звісно, от він злазить. Також вітрина. Такі вітрини це для декору. Функціоналу вони якогось супер-мега не несуть. Верхні модулі, вбудована витяжка, задня стінка ДСП.
А якщо ж хочеш навчитися проєктувати корпусні меблі та замовляти деталі напряму на VR, записуйся на навчання. Бонусом отримаєш бібліотеку еластичних кухонних модулів та знижку на матеріали й фурнітуру.